І знову в Кагарлицькій громаді день жалоби, і знову хоронили захисника України в Ставах. Це Роман Притика. Прощатися з ним розпочали в Кагарлику з 9 години ранку 12 січня. Траурна процесія проїхала центром міста і вирушила у Стави на вулицю Сонячна, де до війни жив Роман. Чин похорону здійснював настоятель місцевого храму Валерій Марцин, Православна церква України. Ось фрагмент його виступу під час богослужіння.
Не доведи, Господи, батькам хоронити своїх дітей. Кожні батьки народжують дітей задля того, аби мати від них утіху, дочекатися глибокої старості в разі смерти. Ми, як діти, повинні їх захоронити. Але з приходом тієї страшної війни, ще з 14-го року і повномасштабної війни, приходиться, дорогенькі мої, батькам хоронити своїх дітей.
Те ж саме і про те саме, про життєву несправедливість під час війни згадала словами вірша вчителька Ставівської гімназії, волонтерка, активістка Тамара Шепелявенко.
Без надії мати ридає, аж дощем заплакало небо. Чом мене не забрав, не покликав Всевишній до себе? Від журби посивіла. Била чайкою сплакана мати. Не дай Бог нам синів молодих на той світ проводжати. А поряд з очима сумними від болю схилились Романа бойові побратими. Помститись клялись вони, взявшись за зброю, і грім прогримів: «Слава, слава герою!»
Траурна процесія від будинку героя пройшла до місцевої церкви, і там отець Валерій продовжив чин похорону. А потім колона вирушила коридором учнів гімназії, які стояли на колінах з прапорами, до центрального сільського кладовища. І знову велелюддя, і знову велика кількість знамен.
Відкриваючи траурний мітинг, заступник Кагарлицького міського голови Іван Сімцов сказав про те, що Роман Притика був учасником АТО, а з першого дня вторгнення рашистів на українську землю 24 лютого 2022 року пішов захищати Україну в лави Збройних сил України. 7 січня 2025 він загинув в бою на Харківщині. На мітингу також виступив староста села Стави Володимир Михайленко. Старший офіцер другого відділу Обухівського районного територіального центру комплектації та соціальної підтримки майор Решетник вручив державний прапор України, а бойовий побратим загиблого героя прапор військової частини, де служив Роман. Прапори вручили рідним загиблого. Звучав гімн на похованні, лунав салют. Героя проважала в останню путь з військовими почестями. І завершуємо сюжет словами Івана Сімцова на траурному мітингу.
Україна обов'язково переможе. З нами Бог, з нами правда. Вічна слава захисникові України! Слава Україні!
І ще одне сумне повідомлення. Захищаючи батьківщину від рашистських загарбників, пішов із життя житель села Ліщинка, молодший сержант Сергій Присяжний. Герою було б 31 рік. Про місце поховання, час та дату прощання з героєм ми повідомимо пізніше. На початку засідання оперативного штабу 13 січня Кагарлицький міський голова Олександр Панюта подякував вкотре Збройним силам України за їх мужність і героїзм, за надану можливість жити і працювати в таких умовах, які ми маємо в громаді. А далі пряма мова Олександра Панюти.
Сьогодні десь в засобах масової інформації озвучили, що день здійснення мрій сьогодні, то ще раз я повторюсь, я завжди говорив це. Я думаю, що ми маємо найголовнішу мрію, і дай Бог, щоб вона збулася, це щоб наступив мир, ну, відповідно, і перемога.
Ситуація в громаді стабільна. Діти пішли після канікул в школу. Але
На цьому тижні знову ми будемо Вшановувати чи віддавати шану нашим героям, які віддали життя за територіальну цілісність і незалежність нашої держави.
Медики на штабі доповіли, що подані ними документи в Національну службу здоров'я і є надія, що там підпишуть пакет, і наше пологове відділення матиме підтримку коштами, матеріалами від держави. А у 2024 році в нашому відділенні народилося більше 200 немовлят з нашої та інших громад. У найближчих випусках новин ми більш детально знайомимо вас із демографічною ситуацією в громаді, користуючись даними відділу ДРАЦ.
За даними представника поліції Віталія Кулініченка, за тиждень від мешканців Кагарлицької і Ржищівської громад надійшли близько 200 заяв і повідомлень, з них 4 внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. Це, зокрема, незаконне зберігання наркотичних речовин. А обшук в одного з місцевих жителів виявив, що громадянин зберігав набої. Зник безвісті військовослужбовець, мешканець Буртів у районі Покровська на Донеччині під час виконання бойового завдання. У жителя ж Буртів під час обшуку виявили вогнепальну зброю. Вочевидь, воєнний стан вносить відповідні особливості і в кримінальну хроніку. Затримано трьох водіїв, які кермували автівками у стані алкогольного сп'яніння.